Чоловіка. Пам-пам-пам, пам-пам-пам, фортуна. Або, дівчата, ви хтось із вас з цим чоловіком ходить по кругу. Бачиш, я навіть так одяглася, як у РАЦС піду. Так, до речі, ця юбка, просто ви мене питаєте, юбка від Versace, теж купляла сто років тому. Про що я кажу? Про те, що купляйте собі. Не кажіть дорого, дівчата, це додорого. Купіть собі одну річ, но класну, і вона до вас притягне інші дорогі речі, подивитесь. Так, це чоловік, яким зараз не спілкуєтеся, не бачитеся, бо в феші. Чому мені смішно? Бо я для вас хочу нового. Я благаю вищі сили, дайте вже, не всі хочуть старого. Ви у нього кохана жінка. Хто хоче, я за вас рада. Дівчата, хто хоче примиритися зі старим, пишіть амулети, зробимо, але амулети нікого не приворажують. Якщо він не дасть вам щастя, ніколи не готовий до трансформації, його будуть намагатися вищі сили трансформувати, він піде з вас, від вас. Але ви це переживете нормально, ви не будете страждати, мої ясочки, бо ваше життя почне бурлити. Так, ви пара, ура! Він кохає вас, а ви кохаєте його. Свадьба, свадьба, свадьба. Він зараз заробляє гроші, дівчата. Професійно і майстерно, вас тягне один до одного по дьяволу, мої ви кохані. Ви